Королі є нашими володарями, про яких ми маємо знати. В нашій історії ми маємо той феномен, який не може похвалитися практично жодна європейська держава. Для козацтва король був володарем. Вітаю! Вашій увазі пропонується книжка «Наші королі. Reges Nostri. Володарі та династії в історії України 1340-1795 роки». Можна задати просте питання, яке відношення королі мають до нашої історії, адже Україна начебто і українська історія не мала королів. Ну що ж, мушу вас розчарувати. Королі все ж таки мають відношення до нашої історії, і не тільки ми можемо говорити про короля Данила, який коронувався у середині 13 століття королівською короною, про його сина короля Льва, а ми маємо говорити ще про інших володарів, які були володарями у тих державах, куди входили українські землі, починаючи з середини 14 століття і аж аж до століття 20. Ця книжка обмежується лише кінцем 18 століття і більше сконцентрована на тих володарях, які носили титул короля польського. Адже частина українських земель від середини 14 століття знаходилася у складі Польського королівства, а після утворення Речі Посполитої у 1569 році король польський та великий князь Литовський був чи не єдиним володарем більшості населення, яке проживало на українських землях. Тому королі є нашими володарями, про яких ми маємо знати. Ми маємо знати, адже це та нитка, яка дозволяє нам огорнути і пройти повністю крок по кроку усю нашу пізньосередньовічну та ранньомодерну історію. Ми маємо в своїй історії династичних королів з династії Пястів, які заснували, а потім відродили на початку 14 століття Польське королівство. Ми маємо в нашій історії королів з династії Анжу або Анжуйської династії, яка своїм корінням походить до Французького королівства, але до нас вони потрапили в силу хитросплетіння династичних союзів, домовленостей, успадкування престолу в одній чи в іншій країні через Неаполь, а потім через Буду, Угорське королівство, і були нашими володарями, це Людовік та Ядвіга. Далі ми маємо велику династію Ягеллонів у нашій історії, коли шлюб великого литовського князя Ягайла у 1386 році з королем Ядвігою призвів до династичного союзу між двома державами, і династія Ягеллонів панувала аж до 1572 року. А далі в нашій історії ми маємо той феномен, який не може похвалитися практично жодна європейська держава. Ми обирали своїх королів. Починаючи від 1573 року, коли у Варшаві на елекційному сеймі шляхта Речі Посполитої обрала французького принца Генріха своїм королем, і аж до 1764 року відбулося аж 10 виборчих кампаній, де політичний народ тогочасної держави Річ Посполита обирав своїх володарів. Це Стефан Баторій з Трансильванії, шведський королевич Сигізмунд Ваза і два його сини зробили міні-невеличку династію в межах 17 століття, коли послідовно три представники цієї родини були нашими королями. Міхал Корибут Вишневецький, син Яреми, руський князь, якщо подивитися на його ДНК, був нашим королем. Ян Собеський, шляхтич, який укорінений був в руське воєводство, народившись в Олесько, недалеко біля Львова, був нашим королем. Два саксонці на престолі від кінця 18 століття були нашими королями, які, на жаль, затягнули ці землі у вир величезного протистояння в Центральній Європі. Ну і останній король Станіслав Август Понятовський, який правив між 1764 а 1795 роками, був тією людиною, яка була своєю і яка була міцно закорінена в землі, українські землі Речі Посполитої. Тому королі в нашій історії були завжди. Люди, які жили, не знали іншого володаря, як короля. Король був тим модератором, який, хочеш чи не хочеш, задавав тон внутрішній і зовнішній політиці. Навіть тоді, коли цей король був слабким. А що вже казати, коли король був сильним. Тому ми повинні знати нашу історію, і королі в цій історії займають не останнє місце. Ця книжка складається з 18 нарисів, у якій послідовно розповідається історія наших королів. Перша частина цієї книжки присвячена династичним королям Казимиру III, Людовіку Анжуйському, його доньці Ядвігі і династія Ягеллонів Владиславу II Ягайло, його синам Владиславу III, Казимиру IV, синам Казимира IV Яну Ольбрахту, Олександру, Сигізмунду І і останньому Ягеллону Сигізмунду II Августу. Друга частина цієї книжки складається з нарисів про обраних королів, яких шляхта обирала на елекційних сеймах у Варшаві. Це Анна, донька Сигізмунда І, її чоловік Стефан Баторій, недойшлий чоловік Генріх, принц французький, Сигізмунд III Ваза, його двоє синів Владислав IV, улюблений король, мабуть, в українській історії, друг усіх козаків, і той, який намагався бути лагідним до всіх своїх підданих, не встрягаючи у суперечки. Сумний і суворий Ян Казимир, Міхал Корибут Вишневецький, який молодим у 29 років ставши королем, але проправив всього лише 2,5 роки, войовничий досвідчений вояка Ян III Собеський, сильний в прямому сенсі цього слова Август II, який своїми руками ламав кінські підкови і страшенно любив усіх жінок, які траплялися йому на дорозі. Його дисциплінований і дуже-дуже такий відповідальний син Август III і останній заручник своєї долі Станіслав Август Понятовський, який в силу політичних інтриг Російської імперії і ставки родини на те, що вони опанують владу у Речі Посполитої, став нашим останнім володарем. У післямові я пробую розповісти про те, як ця традиція не є лише пов'язана з тими державами, куди входили українські землі. Намагаюся показати, що для козацтва король був володарем. Козацтво і в 18 столітті намагалося моделювати свою історію і свої уявлення про свої початки, пов'язану з королями. Вона апелювала до Стефана Баторія, пам'ять якого вважала за найважливішу для себе як початок, власне, козацтва, його універсали і привілеї, які вважалися вже сивою давниною у другій половині XVIII століття. Та монархічна традиція, яку ми отримали в ХХ столітті, особливо в добу революційних змагань, була пов'язана з Вільгельмом Габсбургом та гетьманом Скоропадським, який, створивши українську державу у 1918 році, намагався встановити, можливо, спадковий гетьманат. Ну і в останні аспекти, які пов'язані з діяльністю, з творчістю В'ячеслава Липинського, який був хіба найбільш відомим промотором монархічного руху в українській історії першої половини ХХ століття. Отже, навіть якщо книжка закінчується кінцем XVIII століття, я намагаюся показати, що ця ідея жила і до ХХ століття, але вона не є якимось панегириком монархізму. Це радше те, що ми повинні засвоїти з нашої історії, вивчити, зрозуміти і краще пояснювати для себе ті причини і ті наслідки, які ми отримали з нашого минулого.